Свобода варта того, щоб за неї боротися, казала Агата Крісті. Британська письменниця свою свободу ретельно оберігала. Хоч і була заміжня два рази. Про її не літературні, а особисті романи рубрика «Історії кохання».
Саме першому чоловікові Агата завдячує таким красивим і промовистим прізвищем Крісті. Вони познайомилися за містом у друзів. Чим тиха, непримітна дівчинка причарувала лейтенанта Арні, невідомо. Проте менше ніж за тиждень він увірвався в її маєток. Ви повинні вийти за мене заміж. Повинні. І без вашої згоди я не поїду. У них було все – і війна, і розлука, і сварки, і тихі вечері, аж до фатального двадцять шостого року. Спочатку померла мама Агати, а потім чоловік зізнався у зраді. Він проміняв тиху дружину на брутальну секретарку. На знак обурення Агата зникла. Уже екс-чоловікові довелося з усіх сил переконувати поліцію, він дружину не вбивав і сам не знає, де її шукати. Знайшли втікачку через одинадцять днів, наче нічого й не сталося. Така собі помста у стилі Агати Крісті. А після неї письменниця винесла вирок. Більше жодних чоловіків, тільки каторжна робота. Доля вирішила жінку помилувати, і у віці сорока років Агата познайомилася з археологом, молодшим за неї на чотирнадцять років. Спочатку він став її екскурсоводом в Іракові, а пізніше офіційним чоловіком. На те він і археолог, поціновувач давнини, що й жінка йому потрібно якомога старшу, відповідала Агата Крісті на всі закиди щодо різниці у віці. Вони прожили разом сорок п'ять років. І в останній день життя Агата Крісті написала: «Дякую Господу за своє прекрасне життя і за всю ту любов, яка була проявлена до мене».